Я тебе три рази вітаю нині. Три рази тебе нині вітаю.
Давай.
Нині перше жовтня, розумієте?
Так.
Українці відзначають потрійне свято.
Так.
Значить, День захисників і захисниць. То для нас найважливіше.
Є. Угу.
Далі. День українського козацтва.
І покрова сьогодні, Божої Матері.
А так, тому що козаки дуже шанували е, якраз таки Божу матір Покрову. Тож сьогодні ми будемо, е, знаєте, відроджувати кулінарні традиції. Я вже починаю їх відроджувати. Треба мішати цибулю, щоб вона не підгоріла, тому що ми будемо готувати улюблену страву козаків.
До речі, це не куліш або капусняк, а це товченики.
Ага.
Простіше кажучи, сучасною мовою, це мітболи, козацькі мітболи.
Так. Так.
Але як козаки отримували фарш? Які спеції були в арсеналі курінного кухаря і якою була улюблена страва козаків? Рецепт, кулінарні лайфхаки знає наш сьогоднішній гість, шеф-кухар Владислав Цимбалюк. Запрошуємо на нашу кухню.
Доброго раночку.
Е... Влад був парубок моторний, хлопець хоч куди козак.
Не, а двохмоторний шестициліндровий.
Пам'ятаєте, Енеїду початок? Отже, сьогодні готуємо, е, ще раз, товченики, правильно наголос?
Товченик. Так.
Або козацькі мітболи.
Нам для цього що треба?
Що треба?
Для цього нам потрібно буде, ти будеш, значить, петрушку, хочеш нарізай, хочеш наривай, ось на отакі листочечки, як тобі зручно.
Хочеш пожуй і виплюнь.
<laughs> Так, а ти продовжуєш смажити
Це психологічне.
Все ясно, прекрасно.
цибулю. Да, давай додамо тобі вогню.
Петрушка, цибуля. Що в нас є? У нас є фарш.
Що ти забрав?
Ой, ні, на, на плюс, да. А я буду змішувати яловичиний фарш,
О.
Так.
е, смажені печериці, борошно, ну і спеції.
Ага.
Так.
По назві мітболи, я так розумію, що це по факту...
Товченики, а не мітболи.
Ну, товченики, добре, хай будуть товченики.
<laughs>
Значить, ми, це традиційна козацька страва, правильно?
Так.
Ми щось будемо товкти, через то така назва, так?
Е, так, е, назва така від е, того, як утворювався фарш.
О.
Раніше ж м'ясорубок не було, блендерів не було, це сучасні технології вже.
Ви бачили битву під жовтими водами? В смислі?
Це м'ясорубка.
То була ще та м'ясорубка.
<laughs> Так, е, фарш отримував таким чином, вони закидували його в макогон або товченку і постійно його м'яли, м'яли, м'яли.
Так. Це ж скільки сили треба мати, щоб його то...
А часу і натхнення.
Сили, часу, натхнення, бажання, особливо, особливо коли ти готуєш не тільки для себе, а у тебе ціла е, армія, ціле військо, вони всі голодні, злі, на тебе дивляться.
Угу. Так. Багато треба натовкти, багато.
Так, тому ця сват, страва була святкова.
Так, добре. Цибуля. Як її зробити, е, це, як її зробити золотистою?
Святкова. Якраз на покрову.
Це як вона має? Може, то просто лишити і не чіпати?
Золотистою. Можна так зробити, тоді вона буде золотистою, а потім горівшою.
Ага, ясно.
<laughs> Да, да, момент карамелізації.
Головне не пропустити цей, цю секунду, секунду, правда?
Я зрозумів, я, sorry, ви говорили про те, що це святкова страва, я зрозумів просто чому. Знаєш, це отаке, типу, як на святвечір е, в будь-якій сім'ї починають, може, вареників наліпимо, бо багато бавитися з тим треба, знаєш. Типа, <laughs> нема, нема такого, що ти дістав два яйця, всмажив та й кінець.
А. Мені...
Знаєш, таке.
Давай відкрию. Е, а, є?
Та я вже справився, да.
Е, що, посолити чи що? Просто.
Да, да, я
Я знаєте, що згадав?
А.
Взагалі, от е, козацька доба, гетьманщина, курінні кухарі.
Так.
Я чомусь згадав оцей мультфільм, нашу екранізацію, пам'ятаєш, «Енеїди»?
Так, так.
Там, де оце сиділи боги, і оці українські е, традиційні страви.
Так.
Що ви знаєте з традиційних українських козацьких страв? Ну, я куліш, мабуть, знаю.
Ну, так, так, так.
Вареники, може, є. Що ще?
Куліш, вареники.
От тепер знаємо товченики. А що ще подавали?
Я точно пам'ятаю, хто така Юнона.
<laughs> І куди вона розкуткудаткалась, і як хто?
І...
Це ми всі пам'ятаємо. Які, до речі, ще були е, традиційні, можливо, святкові страви, окрім товчеників? Бо я тако...
Ну, козак...
Солодке вони їли взагалі чи ні?
Так, солодке їли. У них була така традиційна страва, яка називалась коржики. І вони їли її з медом. Ну тоді холодильників не було, як ви розумієте.
Угу.
Так.
Е, тому їли все, багато їли засоленої риби, е, їли багато.
А. Ну да, городи не тримали козаки.
Е, <laughs> да, да, да.
Ну, так.
Е, ходили в, по, е, в походи
Слухайте,
Ну там, де в Запорізькій області, там і справді багато риби, тому риба різного типу була.
різного. Так. І
добре, а більше цікавить посуд. От вони ще з чого? Вони мали час на кераміку?
на кераміку ні, не мали.
От,
Мало бути щось універсальне. І цим універсальним посудом був чугунний казан.
ага.
О.
В ньому можна смажити, тушити, варити, запікати. Ну, майже все. Універсальна штука. Це як зараз мультиварки.
Правильно. І, і це ж важливо, важливо, <laughs> козацька мультиварка.
Козацька мультиварка.
Важливо ж розуміти, що козаки постійно в походах були, а походна кухня, вона вимагає, що це має бути швидко, це має бути, ну, зручно, і ти
Так, так. Угу.
Зручно.
багато не розкладеш. Прикинь, в одноразовому посуді.
Це взагалі.
<laughs> Так, давайте я буду формувати, значить, а що, ви рукавички?
Давай.
Ну, давайте.
Да, я одну використовую, а одну ні.
Рибу, пти... Рибу, птицю, молодицю беруть руками.
Так. Так, дивись, рівно по сімдесят вісім грамів. <laughs>
Це що це за лайфхак? <laughs>
Просто на руку.
Да, раз, сімдесят вісім, готово. Ну, це буде ідеальна пропорція для товчеників.
Все, супер. А нам ще... Це що це таке у нас? Це борошно?
Це борошно, воно вже є всередині, да.
А нам треба? А, ви всередину туди доклали.
Воно дасть нам е, спочатку при засмаженні скоринку, а mm-hmm. потім утримує нашу вологу всередині, для того, щоб вони були максимально соковиті.
А я колись бачив в цьому, ну не бачив, це нам вчителька з історії розказувала, що в козаків було оце своя ложка кожного, так?
Так, дерев'яна.
Так, а, а, а тарілка також була своя, чи як то?
Ні, вони по-братськи
Ні, казана, я думаю.
Просто з одного, з одного, так?
сідали, да, з казана, да.
Казана, я думаю, їли.
Прикольно.
Та да не було часу, у них, ну...
А о, дивіться, бачите, як це виглядало?
А ось, власне, цей... О, та тут
О!
А ні, ну так біля такого казана й можна і стати зі своєю ложкою.
що?
Так, а що ні?
<laughs> Як в гуртожитках, знаєш, коли
Ну,
Так.
варили вареники, то вони, ну, сиріше діставалися звідти.
так, так.
<laughs>
Так, це точно. Так, а скільки часу, скільки часу там, щоб ми встигли?
І, до речі,
Будемо смажити? Скільки?
да, вже наливаю олію і смажимо.
Ага.
Добре.
Так.
Так.
Поки, поки ми готуємо, е, власне, самі мітболи, давайте будемо їх називати. Все, забули слово мітболи, давайте називати традиційними цими назвами.
Так.
Значить, товченики сьогодні готуємо. Це е, козацька страва, причому святкова. Сьогодні День Покрова, День українського козацтва.
Так, да.
Тому, власне, ми згадуємо і відроджуємо традиції. Е, які страви їли козаки на свята? Чим харчувалися щодня? Які можна страви повторити на власній кухні сьогодні? Та чи пили козаки горілку?
Ні.
Про це далі, про це далі в сюжеті.
Обов'язково.
Подивіться.
Швидко, поживно та ощадливо. Саме цей принцип характеризує козацьку їжу. У щоденному раціоні козаків переважали крупи, зернові та риба, яку козаки ловили самостійно. Риба була найголовнішим продуктом на столі. Її варили, пекли, солили, сушили та в'ялили. Картоплю козаки не їли, бо в Україні вона з'явилася лише наприкінці вісімнадцятого століття. Тож королевою овочів була капуста, а улюбленою першою стравою – капусняк. Харчувалися козаки колективно. Їжу готував курінний кухар, тричі на день у великих казанах на відкритому вогні і ділив між козаками. М'яса та молочних продуктів на Запорізькій Січі майже не їли. Однак м'ясні страви були у святковому меню, і найбільш улюблена серед козаків – свиняча голова з хроном. Курінний кухар варив цілу голову у величезному казані, рідше запікав на вогнищі. Потім розбирав цю принадність на частини і додавав пряний соус з хрону. На покрову козаки обов'язково варили куліш. Вони вважали його сакральною стравою, що символізувала колективну силу. Якщо потрібно швидко перекусити чи закусити, козаки готували потапці, запорізькі канапки. А от горілки козаки не пили. Вживання алкоголю суворо заборонялося під час військових походів і каралося смертю. У мирні часи та на свята козаки пили пиво, питні меди, вина та брагу. А щось схоже на горілку почало з'являтися лише у шістнадцятому столітті. Це були зернові та солодові дистиляти, які нагадують сучасні наливки.
Чуєте, колеги, в День українського козацтва ми готуємо традиційну страву, вона називається товченики, ну або козацькі мітболи. Ми вже домовилися, що ми то називаємо тільки товченики. Але візьміть, будь ласка, блокнотики і запишіть, що вам треба для того, аби приготувати їх в хаті. Вам треба яловичий фарш, борошно, печериці, цибуля, петрушка, олія і сіль.
І вправні руки.
Все. Це точно.
Дивись, як гарно.
Значить так, самі товченики майже готові.
Так.
Ми тут згадували, до речі, про те, що їли козаки, от і на свята, і щодня.
Угу.
Зрозуміло, що більшість, звичайно ж, раціону була риба, тому що всі біля води жили.
Так.
А чи якісь соуси і спеції вони додавали до риби там чи інших страв? Оце цікаво.
Так, ну, в більшості своїх випадків соусів, якщо вдавалося роздобути сметану, то, напевно, для українського козака немає нічого краще, ніж сметана, да.
Ліпшого, да, це точно.
Ага.
Е, також могли використовувати якісь соуси на базі томатів, тому що українська земля багата томатами була. Я думаю, ми з вами по-братськи, як козаки з одної, да, скуштуємо.
Тарілка казан. Так, добре, а скажи.
Слухайте, я, чекайте, згадав одну штуку. Про спеції раз заговорили.
Що?
Е, трави, оці всі речі. Коротше, одного разу мені пощастило побувати е, на Хортиці якраз таки в хатині Сагайдачного.
Так.
Я не знаю, хто це зробив, але ці люди молодці. Вони, значить, зробили таку інтерактивну штуку. Коли ти заходиш в цю хатину, е, Сагайдачний же славився тим, що він дуже любив е, тютюн і люльку.
Вимикаю. Ага. Ага. Так.
І, до речі, не тільки тютюн. Ти знаєш, що це пісня? Попереду дорожа, а позаду Сагайдачний поміняв е, на це, на, на тютюн та люльку.
Так.
Так от, ти заходиш, вся кімната, тупо вся кімната в люльках. Вони на лесках їх підвис, підвісили, і воно виглядає, ніби ти заходиш, якась, якась футуристична штука.
Це магазин вейпів.
І виявляється, принаймні так розказував гід, що Сагайдачний настільки шарив в травах, що він знав, що покурити в тій люльці, щоб від будь-якої хвороби.
І що? Так.
Є бронхіт – одне покурив.
А мені...
Поганий настрій – інше покурив.
<laughs>
Ну, коротше.
Чуєте, в мене щось бік болить. Іди в курінь до Сагайдачного, він тобі відсипе.
<laughs> Та, та. Ну, правда. Так, давайте попробуємо.
А мені подобається його підхід.
Ух ти, подивись, яка подача. І петрушечкою це все зверху.
Гарно.
Да.
Отже, традиційну козацьку святкову страву зі смаком перемоги.
Дай можна? Боже, як гарно.
Називається вона товченики.
Ось собі на тарілочку.
Сьогодні навчив нас готувати шеф-кухар Владислав Цимбалюк. Це, до речі, швидко.
Угу.
Достатньо, в козаків багато часу не було.
Угу. Угу.
І...
Боже. Це дуже смачно. Це дуже смачно.
Ммм, ой, цибулька ще.
Угу.
Ммм.
А ще в лавашок завернути.
Давай ще цибулю.
М.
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 Ммм.
Пропоную йти на Туреччину зразу.
Ммм. О, ну, спецій багато смачних.
Дякую вам.
Ммм. Ммм. А вони щось знали.
Ще одну можна.